Вітаю вас! В ефірі передача «НАЦІЯ» та я, її ведуча Даша Тарасова. Дозвольте привітати вас, шановні слухачі, із Різдвом Христовим та побажати вам злагоди, витримки і натхнення. Мабуть, кожен з нас в різдвяний вечір шукав очима ту єдину і неповторну зорю, яка сповіщає про народження Ісуса Христа. Звичайно, ми всі розуміємо, що це не та зірка, яка вела трьох мудреців до Віфлеєму, що мав відкрити їм місце народження Спасителя. Чим є різдвяні свята для нас сьогодні? Як їх колись святкували наші діди та прадіди, які звичаї святкування Різдва існують в Україні? І, нарешті, з якими думками і якими душевними прагненнями ми повинні сідати до святкового столу? Про це поговоримо з архієпископом Харківським і Полтавським Української автокефальної православної церкви Ігорем. Владико, чому Різдво є однією з найголовніших подій українського обрядового календаря?
Різдво є не просто календарним святом. Воно є днем, яке долає владу календаря, долає владу часу над кожним із нас. Бо на якусь мить ми всі християни світу збираємося біля одних єдиних віфлеємських ясел, ті, подоба яких сьогодні стоїть уже в багатьох храмах світу. Ми бачимо Пресвяту Богородицю, яка схилилася над немовлятком, стурбованого і водночас радісного Йосифа Обручника, праведну людину, яка не може повірити в те, що вона є зараз захисником самого Творця всього світу. Пастушків, які, почувши ангельські хори, прямують до ясел, до Віфлеєму, до вертепу, щоб поклонитися Месії, про якого почули вони від ангела. Така зворушлива піднесеність Різдва не могла не зробити його центральною подією українського обрядового календаря. Різні обряди, які ще до прийняття християнства були пов'язані із днем зимового сонцестояння, із весняним Новим роком, після приходу християнства в Україну почали прив'язуватися саме до Різдва. Дивно собі уявити сьогодні, але ще у 17 столітті колядки викривалися церковними письменниками як забобони. Іван Вишенський жорстоко ганив колядування, Синопсис критично відгукувався про тих, хто на різдвяні свята славить Бога коляду. І що врешті-решт сталося? Замість тих давніх поганських колядок ми маємо сьогодні церковні коляди, які розлягаються над цілою Україною і в храмах, і поза храмами. І вже ясла, немовлятко, Мати Божа, зірка стають перед нашими очима із народної пісні.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастер убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Ви слухаєте передачу «НАЦІЯ». Сьогодні ми говоримо про святкування Різдва. Гостем студії є архієпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви Ігор. Владико, Різдво – це не тільки святий вечір, обов'язкові 12 страв та коляда. Цьому має передувати піст, який християни переживають як очищення.
Знаєте, ми сьогодні дуже примітивізуємо спосіб радіти, вшановувати свято. Застілля, танці, може ще спів і все. Різдво було особливим святом. І ця святкова атмосфера починалася не за різдвяним столом, а ще раніше, під час суворого передріздвяного посту. Зараз навіть важко собі уявити, що цілі родини від малих дітей починаючи постили, не споживаючи зовсім їжі протягом всього останнього дня перед Різдвом. Бо Різдво вони переживали як очищення. І зрозуміла річ, що для віруючої людини піст ніколи не був самоціллю, ніколи не був зміною дієти. Він був формою залучення тіла до очищення душі, мобілізації своїх фізичних ресурсів, яких людина часто не знає, доки не потрапить в екстремальні умови. Звичайно, піст не є екстремальними умовами, але ця маленька часточка терпіння за Христа допомагала людині відчути його поряд. Бо кожен із нас повинен мати досвід відчуття не лише радощів, а й болю. І вміти пережити цей біль, вміти бути готовим страждати, коли треба, за правду, щоб не бути безвільним знаряддям у руках чужих хижих сил.
Владико, таке явище, як український вертеп. Чому в ньому, крім біблійних персонажів, як, наприклад, три царі, пастушки, цар Ірод, з'являються ще й інші образи, такі як образ чорта та смерті?
Цар Ірод не є тільки конкретною історичною особою. Він втілює образи всіх тиранів, Всіх деспотів царі Іроді бачили конкретних носіїв зла. І в цьому була теж глибинна народна мудрість, бо проблема була не в самій особистості Ірода Великого, а в логіці сили, позбавленої любові. Досвіду таких царів-деспотів в історії України було чимало, і тому не було проблем в уявленні Ірода. Але народ, народна культура прагнули урівноважити цей образ. І коли ми подивимося на українські звичаї Різдва, на наш вертеп, то побачимо, що порівняно із Євангелієм там з'являються цілком нові постаті. Чорт, смерть, як видимі, персоніфіковані сили, які здатні не лише символічно провістити загибель носія зла, але й скарати його вже тут, зараз, на землі, показати всьому світові нікчемність цього христового супостата. Але з'являється ще одна, дуже цікава і зворушлива особа. Це Рахіль. Насправді, Рахіль не зустрічається серед постатей, які оточували Христа. Вона була дружиною давнього єврейського патріарха і померла за тисячі років до Христа. І ось замість цієї старозавітньої Рахілі ми маємо вже в українському вертепі повнокровну, реальну жінку, яка приходить із немовлятком перед глядачами. Вона є символом матерів, які готові пожертвувати собою, але не дати загинути дитині. Саме це зумовило перетворення Рахілі на улюблений образ українських пісень, різдвяного циклу, українського вертепу. «Не плач, Рахілі», так починається одна із улюблених колядок. І цим настроєм «Не плач, Рахіле» перейнято переживання Різдва, утвердження перемоги життя. Ось в чому сенс різдвяних обрядів. І зірка, що мандрує сьогодні від оселі до оселі, вона символізує всепроникність того світла, яке сяє із Віфлеємського вертепу. Світла Христової правди, світла Євангелія.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд увесь, і утішився, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан Наш для всіх нас, нам народився, нам народився.
Передача «НАЦІЯ» триває. У нас в гостях архієпископ Харківський і Полтавський Української автокефальної православної церкви Ігор. Владико, переддень Різдва повинен проходити не тільки в приготуванні святкового столу. Перш за все, це мають бути якісь духовні приготування.
Практично в кожній українській оселі сьогодні є принаймні один примірник Біблії. Давайте пригадаємо зараз, коли востаннє ми його відкривали, і не полінуємося. Протягом сьогоднішнього дня розгорнемо початок Євангелія від Луки, Євангелія від Матея із молитвою, побожно, повільно і уважно перечитаємо слова, які розповідають нам про прихід Спасителя. І зрозуміємо, що це не просто розповідь про давно минулі дні. Тоді Євангеліє здасться нам примітивним, чужим і далеким. А прочитаємо як послання, меседж Бога до кожного із нас. Слова, якими Він нас усіх робить співучасниками цієї події. Ставить нас поряд із тими пастушками, які приходять з радістю віддати поклін Христові і побачити немовлятко, яке спасе світ, разом із мудрецями, які, долаючи важкі кілометри пустельних доріг Близького Сходу, приходять із Месопотамії, із Халдеї, не просто щоб вклонитися Месії, щоб принести йому символічні дари – золото, як цареві, ладан, як Богові, і миро, як людині, яка має померти. Золото, ладан і миро. Дари мудреців Христові – це символічні дари, які ми маємо пережити як свою форму причетності до Христа. Золото можуть стати наші добрі справи, наші матеріальні пожертви для церкви. І зовсім не обов'язково, що це пожертви конкретному храмові чи конкретному священникові. Це може бути наша допомога бідному сусідові, бабусі, яка не має за що купити хліба у цей святковий день, багатодітній родині, в якій перешивають без кінця одяг старших дітей для молодших. Нашим миром можуть стати наші акти милосердя і любові до ближнього. Мир, який ми сіємо між людьми. Нарешті, нашим ладаном, який ми можемо принести Христові, стануть наші релігійні вчинки, піст і молитва.
З яким настроєм, з якими думками християни зустрічають свято? Можливо, перед тим, як сісти до святої вечері, необхідно прочитати якусь особливу молитву.
Ніхто не заважає нам сьогодні знайти кілька хвилин, щоб у самоті, може не стільки фізичній, скільки духовній, відчути біля себе присутність Христа. Відчути, що Віфлеєм не є десь там далеко за тисячоліттями історії і сотнями кілометрів відстаней до Святої Землі, а тут ось біля мене, поряд, і звернутися до немовлятка, покладеного в вертепі, із тими словами, які ми можемо вимовити до найріднішої людини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене.
Саме цю молитву без кінця читають на чотках, на вервиці монахи Афону. Це найпопулярніша молитва не тільки через свій лаконізм, а через свою місткість. Ми знов і знов повторюємо звернення до Христа, переживаючи наближення до Нього, відчуваючи виразну присутність Його в нашому житті, відчуваючи, що ми ніколи не можемо бути самотніми, доки Він є біля нас. І ось це подолання трагічної для сучасного світу самотності, подолання холодності і відчуженості довколишнього світу переживаємо всі ми сьогодні, коли немовлятко Христос, Слово, що стало тілом, передвічний, який приходить у певний історичний час, збирає нас усіх довкола себе, збирає, щоб нагадати нам, всі ми є однією родиною, всі ми є братами і сестрами в Христі, містичним тілом Христовим, яке складає Його святу Церкву.
Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу ukrnarod@ukr.net. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.